У тридцять шість років Оксана повернулася до свого рідного села неподалік від Житомира. Її батько помер, залишивши у спадок старий дерев'яний будинок на околиці села Левків, що стояв на невеликому пагорбі серед яблуневих садів. Вечорами тіні від яблунь ніби шепотіли забуті історії, що розливалися по темряві, наче таємничий вітерець. Оксана не була заміжня і дітей не мала, лише невеликий валізу з одягом, ноутбук і старе піаніно, яке привезла з Києва. Будинок зустрів її холодом і скрипом. Вікна вкривалися інеєм навіть у вересні, а дерев'яні стіни, здавалося, дихали стародавньою самотністю. Місцеві жінки, проходячи повз, не забували перехреститися, а деякі шепотіли, що в цьому будинку по ночах чути кроки на горище. Оксана лише посміхалася, вважаючи це сільськими байками, інколи вона їздила до райцентру Новоград-Волинський за хлібом, сиром та яблуками. Одного разу на ринку її увагу привернув маленький щеня, що тремтів під лотком з картоплею. Білий, з темними плямами, і з пронизливими бурштиновими очима, він ніби шукав дім. Продавчиня махнула рукою: «Бери, якщо шкода. Він неспокійний, ніхто не хоче». Оксана не вагалася. Вона назвала його Ясик. Ясик швидко ріс, був розумним, слухняним, але з характером. Він міг довго дивитися їй у вічі, ніби людина. Вечорами, коли Оксана сиділа біля каміна з книжкою, він лягав біля її ніг. Здавалося, він дихав в унісон із її думками, особливо в ті туманні ночі, коли листя на деревах створювало дивні тіні на стінах. Одного разу, прокинувшись серед ночі, вона відчула, що хтось спостерігає. Ясик сидів біля ліжка, не відводячи погляду, його очі світилися в темряві. Їй стало моторошно. Вона сіла, поправила нічну сорочку, прикрила ноги і прошепотіла, що ти, малюк. Погладила його по голові. Його шерсть була теплою, як плед. Він повільно лизнув її зап'ястя, ніби спеціально. Оксана посміхнулася, але в серці щось здригнулося. Ясик влаштувався біля неї, уткнувся носом у стегно і заснув. Вона ж лежала, дивлячись у стелю, відчуваючи його тепле дихання через легку тканину. Це не була пристрасть, це було глибоке, липке самотність, що не рятував навіть ранкове світло. Наступного дня Оксана довго дивилася на себе в дзеркало, темно-сіре довге плаття з гудзиками до горловини, теплі вовняні гольфи, тонкий пояс, волосся заплетене в косу. Вона виглядала ніби привид минулого, якого давно забули, в цьому минулому їй бракувало тепла. Можливо, саме тому вона все більше прив'язувалася до Ясика.
Вони стали нерозлучні, він зустрічав її біля хвіртки, проваджав у сад, лежав у неї під ногами, коли вона писала історії на ноутбуці. Особливо вечорами, коли його погляд мовив «ти не одна», відчувалося, що щось змінюється в ній. Старі межі розмивалися. З кожним днем Ясик ставав ближчим, його шерсть густішала, а погляд набував розуміння. Він не був просто собакою. Коли вона говорила, він слухав, ніби розумів. Коли мовчала, мовчав разом з нею. І він умів чекати. Одного разу, повернувшись із магазину з важкою сумкою, Оксана запнулася, впустила ключі. Ясик обережно підібрав їх, ніби розумів важливість моменту. Вона сіла на лавку, обвела коліна руками, і лише тоді помітила, що він поклав голову їй на стегно. Вона довго гладила його, не відводячи руки, осінь тихо кружляла навколо, листя шелестіло під ногами, немов нагадуючи про забуті спогади. Одягнений у просте сіре лляне плаття з вишивкою на рукавах, білими колготками в дрібну сітку і теплими шкіряними черевиками, вона відчувала, як тканина ніжно обіймає тіло. Але під цим поглядом Ясика їй стало трохи незручно, ніби він бачив крізь одяг. Пізніше того вечора, коли вона милася у старій ванні на дровах, пар піднімався до стелі, а запотілі вікна приховували її відображення. Раптом скрипнула двері, це був Ясик. Він мовчки увійшов, ліг біля порогу і дивився на неї. Вона накрила груди рушником, але не виганяла його, це було не соромно, це було інтимно, майже свято. Вона відчувала, як його погляд ковзає по її плечах, як дихання стає спокійнішим. Він нічого не робив, лише дивився. І вона дозволяла це, таїна ночі тільки починалася. Прокинувшись посеред ночі, Оксана помітила, що Ясик вже лежить біля її ліжка, згорнувшись клубком у ногах. Вона тихенько підняла край ковдри, і він затишно влаштувався, даруючи тепло, яке так давно шукала. У кімнаті було тісно, але вона не відчувала дискомфорту, навпаки, це тепло було справжнім, живим, як ковток свіжого повітря на задухливому балконі влітку. У якийсь момент вона прокинулася від того, що морда Ясика лежала на її грудях. Він дихав рівно і спокійно, але так близько, що по шкірі бігли мурашки. Рукою вона провела по його спині, відчуваючи міцні м'язи, вкриті короткою, шовковистою шерстю. Цей дотик був медитативним, заспокоював і водночас розбурхував. Ясик повільно приотекарив очі, бурштинові, теплі, розумні. У цей момент Оксана вперше замислилася, що ж вона робить. Але відповіді не було. Вона закрила очі і притулилася щокою до його голови.
Його шерсть пахла деревом і дощем, запахом рідного дому і забутих спогадів. Вперше за багато часу їй наснився не галасливий Київ, не робота і не порожні розмови, а ніч, ліс і Ясик. Вони просто були разом серед шорохів і шепотів, без слів і пояснень. На ранок вона прокинулася з легким тремтінням, серце билося нерівно, а Ясик стояв біля вікна, дивлячись на вулицю. Хвіст повільно махав з боку в бік. Він чекав не на їжу чи прогулянку, він чекав на неї. І вона йшла, з середини жовтня в Левкові почалися затяжні дощі. Це були не просто осінні зливи, а справжні сірі завіси, які не відпускали днями. Вода барабанила по даху, стікала по рамах, залишаючи каламутні сліди. Оксана все частіше залишалася вдома, заварювала обліпиховий чай з медом, куталася в вовняний кардиган, носила довгі сукні з високими комірами і м'які гетри, не з кокетства, а щоб сховатися, загорнутися, заховатися від себе самої, але Ясик бачив її наскрізь. І якщо раніше він просто лежав у неї під ногами, тепер, коли вона сідала у крісло, він став ставити передні лапи на її стегна і дивитися їй в обличчя. Він не гарчав і не вив, просто дивився. Його бурштинові очі не просили, вони чекали, вона відштовхувала його, сміялася невпевнено, гладила по голові, як раніше. Але варто було їй відвернутися, він підходив ближче, штовхався в стегно, ковзав носом по щиколотці. У ці моменти вона відчувала, що всередині все ще жива. Було в цьому щось і соромне, і п'янке водночас. Одного вечора вона вийшла в сад, листя липло до її чобіт, мокре і холодне. На ній був щільний плащ, під яким лише мереживна білизна, ніби вона перевіряла, наскільки далеко може зайти. Ясик ішов за нею, тінню, не відстаючи ні на крок. На старій дерев'яній лавці вона присіла, прикривши коліна полою плаща, і почула тихий писк. Обернулася, він стояв навпроти. Дихання було частим, погляд пильним, ти ж просто пес, прошепотіла вона, голос тремтів, він підійшов ближче, поклав морду їй на груди, прямо під комір плаща. Його дихання пекло шкіру крізь тонке мереживо. Вона не відсахнулася, прислухалася до відчуттів. Серце билося в горлі, рука сама поклала його на спину, повільно, майже машинально, почала ковзати вниз. Ні. Вона зупинилася. Різко піднялася, скинула плащ і пішла в будинок. Він залишився в саду, мокрий від дощу, самотній. Оксана зачинила двері, відкинулася спиною на косяк і закрила очі. Вперше за довгий час вона заплакала. Не від страху, від розуміння. Пізно тієї ночі вона знайшла його біля дверей. Він тремтів, притискаючись до порогу. Вона впустила його, зняла мокрі шкарпетки, переодяглася у фланелеву нічну сорочку і лягла в ліжко.
Він лежав поруч, і хоча вона не торкалася його, відчувала кожен рух, е вона знала, ця межа дуже тонка, майже прозора. І вони вже ступали на неї, несподівано на ранок прийшов лист від сусідки Влади. У ньому вона писала про дивні звуки вночі, про те, що таке поводження не залишиться непоміченим, і про те, що священик був у неї в гостях, і вона хоче поговорити з Оксаною по душах, вона не відповіла. Лист спалила у каміні, не рвучи. Ясик поклав голову їй на коліна і тихо заскулів, ніби розумів усе, три дні вона не відкривала дверей. Піч горіла безперервно, і їй здавалося, що в цьому теплі можна розчинитися. Вона ходила по будинку у довгій бавовняній сорочці, босоніж, з розпущеним волоссям. Іноді стояла біля вікна і дивилася, як мокрі гілки дряпають скло, наче хтось хоче проникнути всередину, але найстрашніше було те, що він уже всередині. Не Ясик, а те, що виникло між ними. Він став майже невидимим, як тінь, з'являвся біля дверей, зникав, ліг поруч, дивився в упор. Ніяких команд, ніякого гарчання, але вона відчувала, як це мовчазне тяжіння поглинає її, вночі вона не зачиняла двері спальні. Він заходив, і вона не перешкоджала. Ліг поруч, уткнувшись носом у шию або груди. Одного ранку прокинулася, а його лапа лежала на стегні, ніби вони пара. У той день вона навмисне одягла спідницю до коліна, щільні панчохи і кардиган із запахом. У дзеркалі вона побачила не ту жінку, яка боялася сільських пліток. В її очах було щось небезпечне, щось, що вона приховувала все життя. Ясик чекав її внизу. Він підвівся, підійшов і ткнувся носом у її руку. Його шерсть була теплою, м'якою, майже людською. Вона притулилася щокою до його голови і вперше за довгий час глибоко зітхнула. Вечором вона розтопила камін, заварила трав'яний настій і лягла на килим. Будинок був тихим, лише потріскував вогонь. Ясик сів поруч, потім ліг. Його погляд був важким, як камінь, вона простягнула руку, провела пальцями по шиї, потім нижче. Не думала, просто відчувала. Його дихання пришвидшилося, він прижався до неї. Тіло було сильним, мускулистим. Вона відчувала кожну жилку, його язик торкнувся руки, але це було вже інакше, обережно, обволікаюче, вона знала, цей момент за межею дозволеного, але не зупинилася. Лягла на бік, притискаючись спиною до його тіла. Його лапа лягла на талію, наче захищаючи, вони лежали, мов пара, у тиші між шепотом вогню і вітру за стінами. Вона шепотіла щось, сама не чуючи слів, про страх, про самотність, про те, що він єдине, хто її розуміє. Коли зійшло сонце, вона вийшла за хавіртку і зустріла Владу, сусідку.
Та дивилася на неї з прищуром. «Ти виглядаєш дивно», сказала і постукала пальцем по своїй щоці. «У тебе погляд, наче він світиться», Оксана усміхнулася, нехай світиться. Того ж вечора на її хавіртку повісили пучок сухих трав і записку з молитвою. Вона знову спалила їх на плиті. Ясик загарчав у напрямку вікна, уперше загрозливо, відтоді вона не говорила з сусідами, не відкривала дверей, не відповідала на стуки чи крики, вони залишилися удвох. І в цій ізоляції не було самотності, був вибір, перший сніг упав раптово. Все навколо замовкло. Село ніби вимерло. Люди ховалися по домівках, перехрещуючись при вигляді її вікна. Оксана не ходила до крамниці, не виносила сміття, навіть баню не топила. Все, що їй було потрібно, було тут. Ясик став тихішим, але його погляд – глибшим, мудрішим. Іноді він сидів у кутку кімнати і дивився, як вона роздягається біля печі. Спочатку повільно розв'язувала пояс шерстяного светра, потім знімала гольфи, панчохи, залишаючи лише легку сорочку з тонкої тканини. Він підходив близько і клав голову їй на коліна, її долоня мимоволі лягала на його шию. Вона вже не здригалася. Це стало звичкою, як дихання, вона не чекала від нього пристрасті, лише спокою. Він знав, де їй боляче, знав, коли вона стримує сльози. Однієї ночі, в повній тиші, вона плакала, дивлячись у стелю. Ясик ліг поруч, уткнувся мордою в щоку, вилизав сльози, поки вона не заснула, але все мало закінчитися. Одного грудневого вечора повернувся Вітя, син покійної тітки Надії. Він жив у Мінську, і ніхто не думав, що він повернеться. Він увійшов у дім без стуку, Оксана сиділа у кріслі в нічній сорочці, з розпущеним волоссям. Ясик був поруч, Вітя завмер, ти з глузду заїхала. Прошипів він, оглядаючись, ніби боявся свідків. Люди кажуть, вона спить з псом. Він же не людина, він тварина. Ти хвора, Ясик загарчав, вона піднялася, підійшла і поклала руку йому на голову. Рука тремтіла, іди, Віте, прошепотіла. Я повідомлю, ти розумієш, що це злочин, він вийшов, грюкнувши дверима. Більше вона його не бачила, наступного дня прийшли з сільради, один у формі, двоє з паперами, вони говорили вічливо, але вона зрозуміла, прийшли забрати його усипити. Вона не відчинила, зачинялася зсередини. Ясик відчував це, підходив до кожного вікна, уважно слухав, вночі вони спали міцно, втомлені страхом. Його тіло притискалося до її, як ніколи раніше, вона гладила його живіт, тиснула лапу, притискала ніс до шиї. Цілувала його не так, як жінка чоловіка, а як того, з ким пройшла через пекло. Наступного ранку все закінчилося.
Він не прокинувся, Ясик помер, уткнувшись їй у живіт, тихо, без воя, без мук, просто заснув. Вона лежала з ним ще три години, перш ніж змогла піднятися, потім був сніг. Вона сама викопала яму під старою грушею, де він любив валятися влітку. Загорнула його в своє старе покривало, поклала туди свою фланелеву сорочку і шепотіла: «Прости, прости, прости». Я не пішла до церкви, не хотіла, щоб їхні свічки торкалися його пам'яті, тепер ночами вона чує його дихання, легке, рідне, сидить біля каміна у тій самій сорочці, з якої все почалося, за вікном дряпають скло гілки, і їй здається, це. Він повернувся, вона знає, він уже не тварина, він став частиною неї, і коли вітер уносить її думки геть, вона шепоче йому: ми зустрінемося, але де? І коли? І що приховує цей таємничий погляд Ясика, що тепер світиться не лише бурштином, а й чимось іншим, темним, невідомим. Після холодної і тихої ночі, коли сніг вкрив землю білим покривалом, Оксана відчула, що щось змінилося в повітрі. Світ навколо ніби затих, але одночасно наповнився невидимою напругою. Вона стояла біля вікна у своїй тонкій білій сорочці з мереживом на комірці, що ледь прикривала стегна, а її розпущене темне волосся спадало хвилями на плечі. На ногах теплі вовняні гольфи, які контрастували з легкістю одягу і додавали образу певної загадковості. Погляд Ясика, що сидів біля каміна, був глибоким і важким, немов він тримав у собі якусь таємницю, що не під силу розкрити, вона відчула, як холод пробігає по спині, коли він підвівся і підійшов до неї. Ясик торкнувся носом її долоні, а в його янтарних очах несподівано промайнула іскорка, ніби він запрошував її у світ, про який вона досі не здогадувалася. Вона посміхнулася, але ця усмішка була напруженою, ніби вона знала, попереду їх чекає щось неймовірне і водночас небезпечне. Раптом у двері пролунав сильний стук. Оксана здригнулася, а Ясик насторожився, піднявши вуха і тихо гарчачи. Вона підійшла до дверей і через замкову щілину побачила знайоме обличчя. Це був місцевий священик, отець Іван, з притаманною йому сумною усмішкою і втомленими очима. «Оксано Василівно», – почав він тихо, – ми мусимо поговорити. Це стосується не лише тебе, але й усієї громади. Вона відчувала, як серце починає битися швидше. Священик ніколи не приходив просто так. Вона відступила, запросивши його всередину, а Ясик мовчки ліг біля дверей, спостерігаючи за кожним рухом гостя. В кімнаті пахло свіжим хлібом і трав'яним чаєм. Отець Іван сів навпроти, глянув на неї і сказав: «Те, що відбувається тут, виходить за межі звичайного. Я бачу, що ти і Ясик пов'язані не просто дружбою. Але це шлях, який може вести до темряви, якщо не бути обережною». Оксана слухала, але відчувала, що він не розуміє всього.
Вона підняла руку, щоб погладити Ясика, що сидів у неї на колінах. Його шерсть була теплою, як завжди, але очі блищали інакше, ніби він був більше, ніж просто собакою. Що ти пропонуєш? Спитала вона тихо. Священик похитав головою, я не можу сказати більше, ніж те, що треба зробити вибір, або відпустити, або прийняти наслідки. Але пам'ятай, що іноді найглибші зв'язки – це й найнебезпечніші пастки. Вона подивилася у вогонь каміна, де танцювали тіні, і відчула, як у грудях розгоряється буря. Здавалося, що Ясик теж це відчуває, він підняв голову і дивився прямо на неї, ніби очікував відповіді. Оксана знала, що ця ніч стане точкою невідворотного вибору. Але вона не знала ще, що саме приховано в темряві їхнього зв'язку і які таємниці ховає старий дерев'яний будинок на пагорбі серед яблуневих садів. За вікном завив вітер, і гілки яблунь почали стукати по шибках, нагадуючи про те, що час втрачений назавжди не повернеш, і в цей момент, коли темрява огорнула все навкруги, прозвучав тихий, ледь чутний шепіт, чи то вітер, чи то голос Ясика, що кликав у незвідане майбутнє, що ж обере Оксана, світло чи тінь. І чи вистачить їй сили пройти цей шлях до кінця? Після відходу отця Івана в будинку настала тиша, але вона була насичена невидимою напругою, що тягнулася між стінами, наче павутина. Оксана стояла біля каміна, дивлячись на полум'я, що мерехтіло і відкидувало на стіни дивні тіні. Її темне плаття з тонкого льону огортало тіло, підкреслюючи витончену талію і довгі ноги, прикриті прозорими, але щільними колготками. На ногах шкіряні ботильйони з невисоким каблуком, що тихо торкалися дерев'яної підлоги, додаючи рухам загадкової грації. Волосся було розпущене, трохи хвилясте, а на шиї блищала тонка срібна ланцюжок з маленьким кулоном у вигляді яблучка, сувенір з дитинства, що завжди нагадував про левків. Ясик сидів поруч, його бурштинові очі не відводили погляду від господині. Він ніби відчував, що зараз щось зміниться назавжди. Оксана провела рукою по його гладкій шерсті, відчуваючи тепло і міцність його тіла. Але в її серці водночас жевріла тривога і невідома надія. В той момент телефон беззвучно завібрував на столі. Вона підібрала пристрій і побачила повідомлення від незнайомого номера: вони спостерігають. Не довіряй нікому, окрім нього, її серце пропустило удар. Хто це? Хто вони? І як це пов'язано з Ясиком? Відчуття небезпеки зросло, але разом з цим прокинулося щось нове, бажання розкрити таємницю, що ховалося в глибині цього маленького села і в погляді янтаревого собаки. Вона оглянула кімнату, старовинне піаніно, на якому лежали ноти з її дитинства, старі вишиті рушники на стінах, запах димку від каміна. Все це було частиною її життя, але тепер виглядало інакше, як початок великої загадки. Знову погляд упав на Ясика.
Він підвівся, підійшов і ласкаво ліг їй на коліна, ніби кажучи, я тут. Довіряй мені, Оксана тихо усміхнулася і прошепотіла, добре. Ми разом. Щоб не сталося, поза вікном ледь чутно зашурхотіло листя, а десь далеко, у темряві саду, з'явилася тінь, що швидко зникла. Левків знову поглинув вечірній морок, приховуючи відповіді, на які тільки-но почали шукати, що ж приховує ця тінь. І хто насправді спостерігає за Оксаною і Ясиком. Настала ніч, і Левків занурився у густу темряву, порожню, але наповнену шепотом вітру, що грав між яблуневими деревами. Оксана сиділа на підвіконні, загорнувшись у теплий вовняний плед, її темно-каштанове волосся спадало на плечі, а очі, підкреслені легким димчастим макіяжем, дивилися у безмежну чорнину за вікном. На ній було легке шовкове плаття кремового кольору, що ніжно огортало її фігуру, і тонкі панчохи з мереживом, що додавали образу нотку загадкової жіночності, поруч лежав Ясик. Його шерсть блищила на світлі каміна, а янтарні очі пильно спостерігали за господаркою. Він піднявся і, тихо ступаючи, підійшов до Оксани, торкнувшись носом її руки, ніби нагадуючи про свою присутність і підтримку, раптом у темряві за вікном щось шурхотнуло. Оксана підвелася, напружено вдивляючись у сад, тіні дерев, здавалося, ожили, а холодний вітер приніс із собою дивний запах, суміш вогню і вогкості старого лісу. Вона відчула, як серце починає битися швидше, а Ясик, мовчки, став насторожі, здалеку долинули приглушені кроки, ніби хтось обережно пробирався між деревами. Вона знала, це незвичайний гість. Хто це міг бути? І чому ця ніч відчувається такою важкою, майже містичною? Раптом у двері пролунали легкі, але наполегливі постуки. Оксана зчинила їх і побачила перед собою юнака з глибокими сірими очима і суворим виразом обличчя. Він був одягнений у темне пальто, під яким проглядався вишиваний сорочка, символ традиційного українського коріння. На ногах витончені шкіряні чоботи, що злегка бруднилися від вогкої землі. «Вибачте за втручання», – почав він тихо, – «мене звуть Дмитро. Я приїхав з Києва. Мені потрібно поговорити з вами про Ясика». Оксана відчула, як холод пробіг по спині. Вона не знала цього чоловіка і не розуміла, звідки він знає про їхню історію, про що саме. Запитала вона, намагаючись приховати тривогу. Дмитро зробив крок уперед, дивлячись прямо їй у вічі, це набагато складніше, ніж здається. Ясик не просто собака. Він – ключ до таємниці, яка може змінити все. Оксана відчула, як у її думках розгортається буря. Вона знала, що тепер життя в Левкові ніколи не буде таким, як раніше. І що відтепер їй доведеться вибирати між світом, який вона знала, і тим, що ховалося в тіні. Ясик тихо заскулів, ніби підтримуючи господиню. Вона Подивилася на нього і прошепотіла: «Що ж, друже, починається найцікавіше». За вікном вітер знову загуляв серед яблунь, наче шепочучи стародавні секрети, що скоро відкриються.